Сьогодні у нас буде рейд. І не звичайний рейд, а той, який нам додали після оновлення вісім крапка сім, тобто за золото. Ось оця Дора Дюран продає нам карту нашого сусіда за сорок золота. Ми купляємо, взриваємо його, і сьогодні ми побачимо, які ж ресурси звідти можна витягнути. Тож, давайте. Пум. Ранчо знайдено. Виходимо на глобальну карту і йдемо його рейдити. Нова база. І ось у нас отут близько він. Разів. Біжимо. Так, для рейду я собі взяв, щоб швидко відбитися, крах Йоргенсен, вдягнув сет шерифа. Ну, і звісно ж, динаміту. Взяв я шістдесят штук, побачимо, скільки треба мені буде. Так, по суті, зараз повинні прибігти сусіди. Ну, і ось отак просто було їх вбити. А, є три охоронця і один альфа-вовк. А, є у нього такі ресурси випадають. Можна забрати оце, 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 оце і оце. А, забираємо, в принципі, все, потім можна оце забрати, розібрати. Далі. А, ми беремо і ламаємо все підряд. Хоп. І на полі нічого немає на першому. Далі. Оп, три картоплини. Забираємо. Далі колодязь. Нічого. Знову картопля. Оп, і ще раз картопля. О, да тут дофіга полів. Тут нічого. А, і також, хто читав ось оці патчі до оновлення, могли прочитати таке, що під час рейдів ми можемо побачити дещо, що може нам натякнути на наступні оновлення. Наступне оновлення — це у нас весняне, буде ярмарка. І ось бачите ось оці прикраси ранчо.
Вони, я так думаю, і будуть на нашому ранчо. Тобто це буде нагорода. Ось оці квіти, гойдалки, потім якась оця фігня біля стойла. А, look to right, look to left. А, така фігня може буде. І квіти ось оці будуть. А, мандаринове дерево якесь. Галявинка якась прикольна. І давайте зараз я побіжу за динамітом. І а, будемо нарешті взривати стіни. Стіни шостого рангу, тобто вони будуть потребувати по п'ять динаміту, що вже є такою великою, в принципі, кількістю. База видно, що доволі таки велика. Тобто динаміту піде вже немало. Пум, перша стінка. Так, і тут нас зустрічають два ящика. В першому фігня. Далі стіл травника, мікстурки, непогано. Далі дошки. Е, далі ще один сундучок. І знову метал. Пф. Нічого, господи. Так, далі. Майстерня. Нічого. Ткацький станок. А п'ять пушніни. Далі зриваємо. А, і ось тут пропустив а, майстерню. Тут у нас опа. Браунінг номер один. Так, вже непогано, трішки краще. Далі. Ще один стіл. Нічого. Ще один стіл. Нічого. Ох, зриваємо далі. Так, далі у нас вже склад зброї. Може, тут щось буде непогане. І да, тут є непогане, тобто ще один і ще один. І оце забираю. Оце можна розібрати і отримати вже деякі деталі з вольфраму. А, вже не так погано. Далі взриваємо.
Е, далі картопля, порох і сірка, а також шкіру можна забрати. В принципі, більш нічого. Далі плавільня, ніжки тобою забираю. Ще один плавійовані слиточки, непогано. А, тут нічого цікавого. Опа, оце вже непогано. Так, і тут фігня. Поїхали далі. І нагадую, зриваємо ми тільки стіна, е, зриваємо тільки двері і стіни, які з вікнами. А якщо ми будемо просто глухі стіни зривати, то воно завжди буде потребувати на одну одиницю динаміту більше. Тобто збільшується розход. Так, тут у нас є різні спеції. Ось оце консерви непогано. Потім заберу. І потім вже в кінці відео ми побачимо, який буде а, весь лут, який можна з цього витягнути. А, так, тут є вольфрамові крепежі, непогано. А, о, о, о. Так, деяка їжа є. А, можна дещо перекласти сюди і забрати. Так, заберу я оце. І смажену рибу. Так, і потім ще щось заберемо. Напевно, оце. Так, і більше, здається, тут нема нічого, що ламати. А, ні. Ось є. Нічого на каменерізці, нічого. Щось мені вже не дуже подобається ця ідея, що сходити сюди на рейд. Адже я поки що не бачу достойних ресурсів, які коштують аж сорок золота. А що ж, давайте далі буду зривати. Так, опа.
Святкова шляпа. Такої, здається, у мене нема, чи є. Хто знає. Так, далі у нас йде різний одяг. Далі зв'язочка динаміту. І ще, ой, ще один сундучок, в якому нічого корисного нема. Так, йдемо далі. А, є ще одна така прибудівля. Так, дерево. Дивіться, навіть є шкіра алігатора тут лежить. Непоганенько. І ось метал тут лежить. Ну, по металу вже, в принципі, непогано. Щось є. І руда. І, в принципі, це, мабуть, все. Більш нічого немає. Е, В принципі, рейд завершився зараз. А, і ось дивіться, скільки тут багато рослинності. Я думаю, що ось оце все нам будуть колись давати. Е, як казали вони, ми можемо побачити на рейді щось, що буде в наступному оновленні. Більше, в принципі, я нічого тут не побачив такого, щоб могло бути. Ну і ось я показую вам два скріншоти, на яких видно всю здобич. На все це я витратив сорок чотири динаміти. І весь лут того зовсім не вартий. А ще сорок золота, сорок! Його і так якби не дуже просто діставати. А тут сорок просто ні на що. Тож, е, моя думка така, що не варто сюди ходити. Ну, а на цьому все. Всім пока.